Тут є ще одна перевага, яку ми зараз спостерігаємо. Ми бачимо сою, яка дуже гарно виглядає, але ж це обсів. Тому що ми, по-перше, ми сіємо гони, а потім обсіваємо. І ми бачимо, що на обсіві рослина не втрачає своєї енергії. Чому? Тому що ми робимо рихлення, а потім виконуємо посів. Якщо ми порівняємо це з традиційною технологією, ми побачимо зараз іншу картину. Ми знаходимося на обсіві, який дуже гарно і зріджений. Ви бачите, тут навіть такі недорозвиткові якісь культури, які, мабуть, ущілення або ще щось. Там, де розвертався якраз агрегат, тут якраз і втрачається потенціал рослини. Да? І ми бачимо другий розвиток цих рослин. Тому ми розуміємо, що додатковий прибуток завдяки тому, що ми обсіваємо наприкінці, і у нас не втрачається врожайність між основним полем і обсівом, то ми отримуємо на нашій технології, на технології ProTill. Тому я думаю, що зовсім скоро, за пару місяців, ми будемо отримувати результати по врожайності і порівняємо дві технології. Будемо рухатись вперед разом із MZURI.